Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні ми розглянемо навчальний комплект Fly Hight один, який забезпечує всебічний розвиток мовленнєвих навичок молодших школярів у першому класі. Fly Hight один – це цікаві та захоплюючі уроки англійської мови, що ефективно формують навички правильної вимови та написання літер англійської абетки, слів та фраз. Учні в ігровій формі швидко накопичують лексичний матеріал, а цікаві історії та пісні сприяють засвоєнню граматики. Підручник відповідає всім вимогам нового стандарту початкової освіти та типової навчальної програми для успішної реалізації компетентного підходу. Основні характеристики серії: освітня і виховна функція, розділ Values учня, My Fly High Diary щоденник досягнень, краєзнавчі уроки Culture, Ukraine and Great Britain. Pupil's Book – це основний підручник, який містить барвисті ілюстрації, цікаві історії та пісні, що роблять навчання захопливим для дітей. Кожен урок побудований таким чином, щоб учні могли активно залучатися до навчального процесу, беручи участь у різноманітних ігрових і комунікативних завданнях. Activity Book доповнює основний підручник та містить різноманітні завдання, які допомагають закріпити пройдений матеріал, вправи спрямовані на розвиток навичок письма, читання та аудіювання, а також на закріплення лексичних і граматичних структур, вивчених під час уроків. Книга для вчителя містить докладні плани уроків, методичні рекомендації та додаткові матеріали для проведення ефективних та цікавих занять. Вона також включає відповіді до всіх завдань і тестові матеріали для перевірки знань. Fly Hight один призначений для учнів першого класу загальноосвітніх шкіл, які тільки починають своє знайомство з англійською мовою. Комплект забезпечує комплексний підхід до навчання, поєднуючи веселі та цікаві завдання з ефективним засвоєнням. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.